Хочу парфуми, які будуть пахнути морозною м'ятою, немов попиваючи прохолодний мохіто. Новинка 2025 року від італійського нішевого парфумерного бренду Coreterno, який означає вічне серце і в даному випадку символізує мистецтво, рок-культуру та символізм. Сама назва являє справжню парфумерну скульптуру, де кожна нота позиціонується як стильний вираз. Ментол і цитруси в даному випадку будуть формувати енергетичну основу самого парфуму. Квітково-металеві акорди вводять уже в інтригу, а теплі деревні бази будуть створювати закінчену форму статуї. Тому в даному випадку назва Godimenta – це не якась персонажка, якій присвячена була сама композиція, це вигадана скульптура, по якій повністю саме по її формам тіла були якраз побудовані самі ноти композиції. Перцева м'ята, бергамот, листя малини та імбир. Чесно, нагадує прохолодний мохіто, який ти п'єш серед літа. Аромат дуже насичений, і саме ця ментоловість та свіжість, вона тримається протягом цілого відкриття парфуму, який просто мелодійно пов'язується з кислістю, а також самою малинкою. Дуже офігенний аромат, який ідеально відкривається як на чоловічій, так і на жіночій шкірі. І за рахунок якраз оцієї годіменти побудованості самої композиції було забезпечено неймовірно красиву стійкість та шлейф, яка буде супроводжувати вас протягом цілого дня.